На Прикарпатті закінчився суд над учителькою з Луцька. Торік під час шкільної екскурсії в Яремче вона не догледіла за своєю ученицею. Дівчинка задля вдалого кадру стала на камінь, посковзнулася і на очах однокласників впала у гірський водоспад. Врятувати школярку не вдалося. Після цього випадку класний керівник загиблої дитини опинилася на лаві підсудних. Їй загрожувало до трьох років позбавлення волі. Принаймні такого покарання для педагога вимагали батьки покійної школярки. Над вироком суддя міркував упродовж шести годин. У результаті засудив педагога до трьох років обмеження волі, а також позбавив права займати посаду учителя на два роки. Підсудна та потерпілі наразі вивчають вирок. Чи подаватимуть на апеляцію, поки не знають.
Ми ще будемо думати над цим.
Буде апеляція чи
Будемо думати, я ж сказав. Будемо вирішувати.
Ми вивчимо вирок більш детально і приймемо рішення, чи будемо ми далі оскаржувати в апеляційному суді по санкції статті позбавлення волі.
А дали?
Суд дав три роки обмеження волі з іспитовим строком на два роки.